Добрий день, вельми шановні члени журі. Сьогодні я, Рак Маргарита, учениця 6 Б класу Козелецького ліцею №1 Козелецької селищної ради, хочу представити вам захист своєї роботи на тему «Сучасний молодіжний сленг». Українська мова – одна з наймелодійніших мов світу. Протягом довгого часу зміна ціннісних орієнтирів мала колосальний вплив на мовленнєві та мовні процеси, що набувають нового і нового характеру. Важко оцінити ці зміни, зокрема, якщо говорити про таке явище в українській мові, як сленг. В основному це поняття асоціюється з молоддю. Чому ж наші українські юнаки і дівчата використовують сленг? Можна виділити декілька причин. Часто у спілкуванні використовують сленг не тільки щоб повідомити якусь інформацію, але також для висловлення своїх ідей, світобачень, певним чином виразити свою особистість. Крім того, сленг може виступати способом влиття в колектив, щоб бути сприйнятим своїм у тій групі людей, з якою відбувається спілкування. Значну кількість сленгових висловлювань в українській мові можна почути під час спілкування окремого кола людей. Це створює емоційну атмосферу, зближує їх між собою та дозволяє коротко, невимушено виражати свої ставлення до подій чи явищ, що обговорюються. Сленг також може бути використаний для опису різних ситуацій та вражень в іронічному плані. Насправді, молодіжний сленг не такий вже складний, якщо розумієш англійську, адже більшість нових лексем виникає шляхом запозичення слів з інших мов, особливо англійської, та хоч трохи розбираєшся в сучасних трендах. Наприклад, шеймити від англійського слова shame – сором, рофлити від слова рофл, насміхатися, жартувати. Цікавою особливістю молодіжного сленгу є заміна значення лексем української літературної мови, що викликає іронічний відтінок. Наприклад, базар в літературній мові – це торгівля, переважно на відкритому місці, а серед молоді це слово має значення мовлення. Ще досить популярний прийом, що використовується в мовленні української молоді, це заміна значення слів семантично, що створює не зовсім доречний і точний смисловий відтінок. Наприклад, замість фрази «йди сюди» використовується «мандруй сюди», «мігруй сюди», «крокуй сюди» та інші. Також активно використовуються в українській мові суфікси заниженої емоційної маркованості, такі як ха, депресуха, класуха, юк, сидюк, ло, файло. Трапляються також і пестливі суфікси. Велик, велосипед, телек, телевізор.
Хом'ячок – комп'ютерна мишка. Також, як приклад, є краш – людина, що подобається, крінж – сором, кріпово – страшно, флейм – обмін повідомленням, фіча – особлива риса. У цілому можна стверджувати, що існування сленгізмів, які, по суті, є невід'ємною складовою будь-якої мови, доводить, що мова залишається динамічною системою, яка постійно живе і розвивається. Слід зазначити, що в переважній більшості випадків, коли йдеться про молодіжний сленг, люди звертаються саме до тих лексичних одиниць, які є стилістично зниженими, класифікуючи їх як такі, що засмічують мову. Але питання про те, чи є це дійсно так, для кожного залишається відкритим. Можна навести ще безліч прикладів молодіжного сленгу, але на цьому ми будемо завершувати. Отже, у своїй роботі я дослідила причини використання в мовленні молоді молодіжного сленгу, особливості значення та творення таких лексем. Дякую за увагу!